СТО.
Пролетіла літня пора, у школах пролунав перший дзвоник. Час батькам замислитись над важливим питанням – як буде проводити свій вільний час дитина після школи? Чим буде займатися? Чи не стане телевізор та комп'ютер найкращими друзями? На всі ці нелегкі питання відповідь є. Потрібно підібрати для вашої дитини справу до душі, справу, яка буде окриляти її. Вікторія Горшкова разом з школярами знайомилась з різноманіттям творчих колективів і гуртків Центру естетичного виховання.
ЦЕНТР ЕСТЕТИЧНОГО ВИХОВАННЯ – найбільший з восьми шосткинських позашкільних навчальних закладів, є творчою оселею фахівців, які завжди раді юним талантам. 29 колективів гостинно відкрили свої двері кмітливим відвідувачам. Дійти до кожного, зацікавити всіх – саме така мета у досвідчених педагогів. Тому з 5 по 15 вересня у Центрі естетичного виховання проходить декада відкритих дверей – традиційний захід закладу. Володимир Кісільов, директор Центру естетичного виховання, розповідає, яким чином тут розкривають дитячі таланти.
Наш заклад – это самый большой. В нем занимается 2500 детей. А если честно, то 2546 детей, 98 групп, 26 различных направлений. Это как раз половина того, что есть в нашем городе. Поэтому дети ходят к нам с удовольствием. Это вы сегодня видели. Направлений много. Работаем.
Одним з перших заклад відвідали учні шкіл номер 1, 13, 11. Дітям приготували цікаву подорож до країни ремесел. Бісероплетіння, витинанки, вишивка, в'язання, вироби з соломи, валяння. Таке розмаїття справ по душі запропонували маленьким гостям. На кожній вулиці дітей чекали зустріч з досвідченим майстром, що горить своєю улюбленою справою. Кожний педагог намагався зацікавити дітлахів.
В нашей стране волшебной дети занимаются вышивкой. Начинают они с маленьких несложных работ. Потом, когда девочки наши научатся, они переходят к более сложным работам. Уже начинают вышивать крестиком. И эти работы, как правило, у нас принимают участие во всех конкурсах и выставках.
Мы здесь занимаемся бисероплетением, вышивкой бисером и плетением бисером при помощи проволоки. Здесь представлены работы, вы потом подойдете, посмотрите. Сделаны эти работы детьми, это все детские работы.
Здесь украшения, вышивка бисером, оплетенные яйца тоже, они пасхальные и праздничные.
Тут трішечки більше ми маємо можливість малювати різними фарбами, видами фарб, і олійними фарбами, і акрил, і акварель, і гуаш. І підійдете сюди, тут буде на виставці буде присутні малюнки пастелю.
Особливу увагу дітей привертали ажурні картини на стінах – витинанки. Виявилось багато охочих вирізати неймовірно чарівну красу, яка проростає на рідних традиціях. На дітлахів, що лише взяли ножиці і папір до рук, чекають великі перспективи, переконаний народний майстер України Сергій Романцов, керівник творчого об'єднання «Витинанки».
Я очень рад, что вы влились в образцовое детское творческое объединение «Вытынанки». И я думаю, что вы через 4 года, так же, как и мои выпускники, достигнете хороших больших высот.
Кожна дитина, переступаючи поріг унікального позашкільного закладу, завжди знаходить собі цікаве хобі, яке згодом може стати невід'ємною частиною її життя. Відвідувачі країни ремесел вже визначилися зі своїми уподобаннями.
Мне нравится самое больше вышивка. Я хотела вышить маме картину, а папе вышить что-нибудь красивое. Мне больше всего понравилось бисероплетение, потому что там красивые яйца, бусы. Мне понравилось сделать из соломы, что сделано. Мне понравилось змеи всякие, бабочка, шляпы мне понравились.
Хотел бы научиться вырезать яйца разные, там, зверей.
У хореографічному класі народного ансамблю народного танцю «Джерельце» гостям запропонували спробувати відкрити у собі талант танцівника. За словами керівника колективу Яни Третьяк, у вихованців ансамблю дуже насичене творче життя.
У нас очень много деток, детки разного возраста с 4 лет. У каждой группы, каждая возрастная группа имеет свое название. Детям очень нравится, они принимают участие в городских концертах. Дети, которые постарше, выезжают на разные конкурсы по Украине, а также за границу.
Дивовижний світ народних обрядів і звичаїв відкрили перед дітьми у класі народного фольклорного ансамблю «Любисток». Діти пригадали колискові, пісні, що зазивають явища природи, народні свята та їх звичаї. Саме тут школяри здобули всебічне виховання, наголошує Тетяна Стегайло, заслужений працівник культури України, керівник народного фольклорного ансамблю «Любисток».
Вважаю, що батьки відгукнуться на це, бо у них є шанс навчити свою дитину співати і навчатися в такому колективі, вже знаному як «Любисток». Я думаю, що я буду вчити їх і українській мові, і культурі, і пісням, і танцям, і дитина виросте дійсно громадянином нашої батьківщини.
Юні вокалісти з задоволенням демонстрували перші навички хорового співу.
Калина, калина, комарики, дзюбрики, калина.
Споглядаючи на насичене творче життя позашкільного закладу, переконуєшся, що дружня родина Центру естетичного виховання неодмінно зробить дозвілля дітей захоплюючим та цікавим, сповненим позитиву.